Богу, браті і сестри, ми бачимо туман такий. Сьогодні зранку йду причащати на дому хворих людей. Три дні підряд була служба святої великомучениці Варвари, преподобного Сави, угодника Божого. І вчора була святителя Николая, угодника Божого, угождав Богу. А сьогодні вже йду причащати на дому хворих людей. І буває декілька людей. Сьогодні шість людей. Ті, які хочуть вдома причаститися, хворі, немощні і різного віку. Є оцього тільки що причастив дев'яносто три роки, є тридцять років. Ну від віку це не залежить. Це залежить від хвороби людини, яка не може сама прийти в храм по хворобі, по немочі. Тоді вони кличуть священника батюшку додому для того, щоб поісповідуватися і причаститися тіла і крові Господні. Священник має таку дароносицю, куди складає дари і бере хрест, требник, я ще беру ковшик, плат і йду до хворих людей. За Заздалегідь попереджують священника, кажуть, хто іде, живе, хотять, і ми складаємо список і призначаємо день, куди, коли, ми, коли я прийду. Є і такі екстрені е, ну, потреби, що коли людина дуже захворіла і вона може не дочекати, батюшка бере дари і йде до тої людини. Коли не можна причащатися хворому? Тоді, коли в людини є рвота. Тоді може людина тільки поісповідуватися, але причащатися не можна, тому що вона може вирвати дари, а це рахується великим гріхом. І бажано кликати тоді священника до хворої людини не тоді, коли вона вже не розмовляє, коли вже все, а от тоді, коли вона ще при собі може розмовляти. Є так, що людина от внезапно там захворіла і не може говорити. Все рівно покличте батюшку, що він помолився, подивився, в якому стані. Буває, що людина відповідає, священник називає гріхи, нагадує гріхи. І людина може кивнути головою чи очима моргнути, що вона зробила такий чи інший гріх, це також буде сповідь. І кого є такі хворі, немощні, кажіть своїм священникам, заздалегідь Попереджуйте для того, щоб батюшка міг сказати, коли він прийде. От коли у лікарні буває перед операцією чи після операції стало дуже погано, чи просто в лікарні стало погано, також потрібно кликати, казати батюшки, що він прийшов і поісповідував. Ну, якщо кличуть мене в лікарню, я завжди стараюся прийти до обходу лікарів, для того, щоб скоріше зробити таїнство і свої причастя, і потім вже лікарі оглядали хворого. Завжди кликали колись до хворої людини священника і лікаря, лікаря і батюшку, для того, щоб спасати, хто може тіло, якщо <coughs> неможливо для тіла нічим допомогти, тоді для спасіння душі. Що потрібно приготувати, коли кличете батюшку, що він причастив на дому? Рушничок, чашечка або стаканчик води, простої або святої, тому що вона йде на запивку для людини після причастя, і свічечка. Запалити свічечку, приготувати, а все остальне батюшка приносить з собою. Недавно мені одна людина розказала, скільки прожив її свекор, каже, прожив сто років. Він був воєнний, воював на війні, ну, в Великій Вітчизняній війні, прийшов без руки, ранений два рази, по-моєму, в голову, але коли прийшов додому, не пропустив ні одної служби і прожив рівненько сто років. От таке правило людина для себе взяла – ходити на служби. Ходіть на служби, якщо ви ходячі, більш-менш здорові, можете бути на службі, сповідаємося, причащаємося за богослужінням, за літургією, повною службу. Хто немощний, хворий, можна причащатися, сповідатися на дому. Ну, якщо сказати так, то о, ми обично сповідаємо Різдвяний піст, Великий піст, а по потребі в будь-який день, в кого є така нужда, потреба і бажання прийняти тіло і кров Господні. Так що поможе Боже нам всім, Бог поміч підготуватися до Різдва Христового через покаяння, через молитву і через прийняття тіла і крові Господні. І ще одне хотів сказати, браті і сестри, що не вік людини кличуть батюшку додому, а неміч, хвороба людини. Оце основне. Не потрібно дивитися ні на вік, ні на стан, там, яка, що в хаті знаходиться. Саме головне, щоб людина мала віру і мала бажання покаятися в своїх гріхах.
Саме важче сповідати, що в церкві, що на дому, мнимого праведника, який завжди каже, як всі люди, ми за всіх людей відповідати не будемо, будемо відповідати тільки за себе. А людина, яка кається, називається свої гріхи, це легко, просто стає, що батюшки, що цій людині. Пам'ятайте, що ми каємося Богу, а священник тільки є свідок тих гріхів, які ми каємося. Поможи нам всім Бог. Тільки що вийшов від людини, якої двоє синів воюють на війні. І дуже подалася мама поранених, і сват поранений, один з синів поранений, але, каже, знову забрали. Так що ті, що кажуть, що не така церква, не така віра, ми бачимо, що люди нічого не міняють, люди йдуть за Христом при всяких обставинах, а політики сіють нам роздор, а ми повинні хранити віру, берегти і приумножати, і передавати все те, що Господь нам дарував сьогодні. Сохрани нас всіх Господь.